Всім привіт, якщо тут хоч хтось є, бо всі думають, що я знімаю YouTube Shorts, а тут відео. І якщо ви не зрозуміли, це гача лайф. І подумала я собі, що добре буде зняти реакцію на мої старі відео, покринжувати трохи, ні? Е, це що за я так? Ну, давайте подивимося, що це за фігня. Так, стопе YouTube. О, зараз. Боже, що це? Це не я трясу камеру, чесно. Типу, ви поняли, що я хочу сказати, що вон я якась крута, вон хейтери мають мене боятись. Ха. Восьмирічна дівчинка теж мені. Чи дев'ять років мені вже було, не знаю. Ні, ну чесно, я там камеру. Камеру не я трясла, це. Ну, типа, я, але не зараз. І нащо так знущатись над дітьми? Там один лайк був. У нас взагалі якась скучно, немає ні родзинки, нічого, тільки фіолетовий сведер. І все. Так, я тут якусь політику знайшла, давайте подивимося. Тут Росія, Україна. Е, США не розвалювали СССР. Вибачте, СРСР. Ну, вони ж просто були проти нього, якби, і СРСР розвалився через те, що там ніхто хотів. Ну, там ніхто бути не хотів просто, ніхто. Там же ж тільки Росія хотіла бути. Хоча що я хочу? Я ж навіть тоді не знала, що таке комунізм, Сталін, Гітлер і, і що таке Перша світова. Я ж цього не знала. А, <laughs> вибачте. Так, все, я вирішила. Будемо дивитись мою недополітику. Ура! Вам то може бути і так тихо, а у мене зараз вдома буде орати.
Пупсень, еще раз надо мной засмеешься, получишь.
Е, якби, вибачте, але чого вони разом? Пф, якби війна йде, е, ну, добре.
В следующий раз Я даже не улыбнусь. Уй.
Це я так розумію, що це була граната, типу, да? Ну, анімації ноль. Ну, ясно, я навіть зараз не знаю, що таке анімації, а що... що... <laughs> Ну, добре, <laughs> нелогічне відео. Давайте далі.
Пупсень, я тебя предупреждал.
Дуже рада.
Я не мог сдержаться.
Круто, а ну ще раз. Круто. Гача Лайф мене і так дивує тут. Ну, ви ж самі бачите. Ну, добре.
Не мог сдержаться. Не каждый день на тебя кастрюля падает. Сейчас она на тебя упадет.
Я думаю, що тут росіянам навіть нічого сказати, бо тут навіть нічого не понятно, що це за фігня, ну, типа, і взагалі я дивуюсь, чому росіяни раніше розбирали, що то, ну, наприклад, там було Українська повстанська армія, там, Україна, як вони це розбирали взагалі? Ем, понятно. Ой, тобто зрозуміло. Не видно, що з політикою не пов'язано. А ми йдемо далі. О, о! Sorry.
Умирай. На, на, на. Умирай.
Ви ж теж це розумієте?
На, на, на. Умирай.
Е, ні, ні, це не збіги. Це я реально повторила старе відео, так. А якщо ви хочете, щоб я повторяла старі відео, ну, пишіть, якщо. А Ютуб же ж не позволить. <sighs> Коментарі писати. Ну добре, пишіть тоді на YouTube Shorts. Sorry. Хоча ради вас я можу зламати коментарі. <clears throat> Включити коментарі, але хоча перший варіант теж можливий. Так. А зараз в студію з'явиться найкрінжовіше відео. Зараз я його найду. Будьте готові. Я не жартую, чесно, це буде дуже крінжове відео. Ось воно, найнебезпечніше відео. А, ну, добре. Якщо ви сміливі, заходимо. Стопе, Ютуб, я звук підбавлю. Мене люди дивляться.
Ну все, через це відео я більше не можу знімати. Це було найкринжовіше. Папа, <laughs> чекайте. Всім па-па і кажіть, чи робити другу частину, якщо я зламаю коментарі. Кхм, Розблокую коментарі.